Що для нас має бути важливим із цієї статті, над чим треба було би задуматися і прочитати? Добре, що є вже переклади, тобто усі громадяни України зможуть її прочитати. Перш за все ставиться питання, дуже серйозне питання про корупцію. І зрештою це одне із питань, яке підриває довіру двопартійної підтримки і двопартійну підтримку зі Сполучених Штатів Америки. На жаль, саме корупційні скандали, які стали і занадто публічними, і невирішеними в своїй більшості випадків в Україні, вони стали передумовою і такою основою для аргументації, чому Україні не треба надавати допомогу, або треба надавати після перевірок, або надавати після тотальної звітності. Це дуже погані знаки для України, які можна було би, зрештою, дуже легко вирішити, подавши цю звітність, звільнивши тих чи інших людей, притягнувши до відповідальності корупціонерів, призначивши абсолютно інших. Я так розумію, що Сполучені Штати Америки давно вже передали всі списки, що і як має бути, на що Зеленський, зокрема, як вказується в цій статті, реагував, що нам не будуть ставити ультиматумів. Ну, перепрошую, коли тобі мільярди, мільярди вливають в країну, то той, хто дає ці всі гроші, має право і на деякі ультиматуми, щоб врятувати Україну від внутрішнього розкладання.